Вже цієї п'ятниці, 16 червня, на національній арені Тоше Проескі збірна України продовжить свій шлях у відборі на ЄВРО-2024 поєдинком проти Північної Македонії. Цей матч пройде у рамках третього туру кваліфікації ЄВРО-2024. Стартовий свисток цього поєдинку заплановано на 21:45. Перед тим, як перейти до цього матчу, пропоную згадати, як збірна України протистояла македонцям у минулому. Наша збірна зустрічалася з Північною Македонією 5 разів у своїй історії, 2 рази у товариських матчах та 3 рази на офіційному рівні. Вперше наші збірні зустрілися у товариському поєдинку ще у далекому 2003-му. Той матч завершився з рахунком 0-0. Вдруге збірна України зіграла з македонцями у 2004 році, також у товариському поєдинку. Тоді українська збірна поступилася 0-1. Наступна гра була вже на офіційному рівні у відборі на чемпіонат Європи 2016. У тому поєдинку нашим хлопцям вдалося мінімально перемогти 1-0. Гол на рахунку Сергія Сидорчука. Потім був матч відбору у відборі на чемпіонат Європи 2016, у якому збірна України перемогла з рахунком 2-0 збірну Північної Македонії. Забивали в тому поєдинку Євген Селезньов з пенальті та Артем Кравець. І востаннє наші збірні перетиналися на чемпіонаті Європи 2020 у груповому етапі. Той матч завершився перемогою синьо-жовтих 2-1. Забивали Андрій Ярмоленко та Роман Яремчук. У підсумку 5 зіграних матчів, одна перемога у Північної Македонії, один поєдинок завершився у нічию та тричі перемагала збірна України. Різниця м'ячів 2-5 на нашу користь. Збірна Північної Македонії останній свій поєдинок грала у товариському матчі 27 березня проти збірної Фарерських островів. Рахунок матчу 1-0 на користь македонців. Збірна України свій останній матч грала декілька днів тому, 12 червня. Синьо-жовті зустрічалися у товариському поєдинку зі збірною Німеччини. Рахунок матчу 3-3. Що стосується останніх офіційних поєдинків, то Північна Македонія у першому турі кваліфікації ЄВРО-2024 23 березня зустрічалася зі збірною Мальти. Рахунок матчу 2-1 на користь македонців. Українська збірна свій останній офіційний поєдинок грала у другому турі кваліфікації ЄВРО-2024 26 березня проти збірної Англії. Рахунок матчу 2-0 на користь англійців. Стосовно турнірної таблиці в групі Сі, то вона зараз виглядає так. На першому місці збірна Англії, вона має в своєму активі 6 очок.
Друга позиція за італійцями, у них в активі 3 пункти. Північна Македонія третя, вони також мають 3 очки. Четверте місце за збірною України. Синьо-жовті ще не набрали жодного залікового пункту. На п'ятій позиції знаходиться збірна Мальти. Вони також жодного пункту ще не набрали. Прогнози букмекерів на цей матч такі: перемога Північної Македонії 24%, нічия 28% та перемога збірної України 48%. Як бачимо, фаворитом в цьому матчі є саме наша збірна. Цей поєдинок можна буде подивитися на платформі Мегого та Суспільному. Також у паралельному матчі зустрінеться збірна Мальти проти Англії. Початок цього поєдинку у 21:45. Наступний четвертий тур кваліфікації ЄВРО-2024 відбудеться вже 19 червня. У ньому збірна України зустрінеться з Мальтою. Початок цього поєдинку заплановано на 19 годину. А збірна Англії зійдеться з Північною Македонією. Початок матчу заплановано на 21:45.